Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео подяка вам за те, що ви зі мною на каналі. Нас вже разом десять тисяч. І я хочу вам щиро подякувати за це, за те, що ви ставите вподобайки, коментуєте, дивитеся моє відео, поширюєте його. А я намагатимусь і далі знімати цікаві, корисні відео для вас. Сподіваюсь, що ви будете залишатися зі мною на каналі, також ставити вподобайки, дивитися відео, поширювати їх і радити своїм друзям. А на сьогодні все. Хочу вам сказати до побачення, всього найкращого, бувайте здорові, пока, до нових зустрічей!